Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО «Кремлівський фарш». Починаємо з ракети в Польщі. І знову в ефірі Небензя, бо цього разу особа, яку бункерний призначив дипломатом, заявила, що Україна у змові з Польщею таким чином намагається розв'язати Третю світову війну.
Если бы заседание не было назначено, его бы пришлось бы созвать для обсуждения попыток Украины и Польши спровоцировать прямое столкновение России и НАТО. <clears throat> Сделанные руководством этих двух государств абсолютно безответственные заявления по-другому воспринимать невозможно. Нас давно уже перестали удивлять ваши попытки при любых обстоятельствах, вопреки фактам и здравому смыслу, во всем винить Россию.
Это какой-то позор?
Очевидно, що це дезінформація. Чи варто дивуватися хворій уяві московських посіпак? Певно, що ні. У цьому випадку здивування викликає дещо інший факт про рупорів Кремля – пам'ять золотих рибок. Просто нагадаємо Небензі слова Соловйова.
И если вы считаете, что мы остановимся на Украине, подумайте 300 раз. Напомню вам, что Украина – это всего лишь промежуточный этап в обеспечении стратегической безопасности Российской Федерации.
Днями російська пропаганда підготувала для скріпоносців нове чудо. Замироточила ікона, причому прямо в руках орків. Так, саме в тих руках, якими окупанти вбивають українців.
Это сейчас за 15 минут молебна для мира, да, у тебя руки?
Ну, руки были сухие, а сейчас влажные.
А ты течет мало.
Да. Я сам в шоке.
Я в шоке.
Сколько я видел, такого чудо первый раз вижу. Это реально Божье чудо.
На твоих руках замироточил руки.
Так точно.
Чего? Може, це такий своєрідний сигнал від останкінських напівбогів, що православним воїнам варто вмити руки від крові невинних?
Насправді ж це фейк. Відкидаючи всі паранормальні теорії та богохульство, скоріше за все, рука окупанта просто спітніла, доки він тримав ікону на морозі без рукавиць. Таким чином, через різну температуру повітря та у зігнутій в кулак руці, включно завантаженням, адже він тримав доволі тяжку ікону, виступив піт чи навіть конденсат.
Ну і наостанок, як завжди, черговий крінж від Геббельс ТБ. За поребрік повернувся один з представників прямоходячих освободителей і розродився гучною заявою.
Ихняя группа, да, получается, собирала детей по Изюму, маленьких, от 3 до 6, до 7 лет, и привозила именно вот в этот пункт. Там их раздевали на первом этаже, а на втором их разделывали. Как ненужный материал, и просто хранили там в ямах или никуда не вывозили.
Точно, точно, він сам бачив власними тверезими очима, як злі укри вбивають маленьких дітей. Звісно, це фейк.
Насправді російська пропаганда скотилася до жалюгідного копіпасту самої ж себе, бо ж історію з розп'ятим мальчиком в трусиках ніхто не забув, хоча й хочеться. Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО.
До зустрічі за тиждень.